Триочкові, які Бен Сіммонс забив за сім років в ен бі ей, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Ви розумієте, що навіть Шак кидав штрафні краще за нього. Як гравець може бути обраний під першим піком, стати кращим новачком року, зіграти на трьох матчах зірок і після цього всього вважатися бастом? Це відеоадаптація матеріалу від Nonstop Sports про загадкову історію Бена Сіммонса. В теорії Бен – це пойнтгард зі зростом майже двісті десять сантиметрів, який має чудове бачення майданчику, сильний захист та елітний атлетизм. Але в реальності Сіммонс рольовик у посередній команді Бруклін Нетс, в якій він не зміг отримати більшу роль навіть після того, як Нетс обміняли своїх суперзірок. Але як йому вдалося загубити самого себе настільки, адже він забивав сімдесят відсотків штрафних в своїй першій серії плей-офф і лише тридцять три відсотки в останній. Повертаючись до його студентських років, у нього був один з найпродуктивніших сезонів за всю історію ен сі дабл ей. Він перший гравець в ен сі дабл ей з вісімдесят шостого року, який набирав в студентах в середньому дев'ятнадцять плюс одинадцять плюс чотири. Він був одним з найшвидших та найкоординованіших спортсменів, які виступали в командному спорті, не тільки в баскетболі. Він робив у швидкому нападі такі речі, які від людей його розмірів раніше не бачили, і завдяки його дріблінгу та вмінню знаходити партнерів по команді скаутінг-репорти Бена були переповнені порівняннями з Леброном Джеймсом. Тож, коли його обрали під першим піком в шістнадцятому році, ніхто не здивувався, але проблеми почалися майже відразу. В кемпі Філадельфії за декілька тижнів до початку свого першого сезону в ен бі ей Бен відразу отримав серйозну травму ноги і змушений був пропустити від трьох до п'яти місяців. Але під час відновлення він отримав рецидив і був змушений пропустити весь сезон. Фани були в шоці. Після того, як травми вкрали два сезони в Джоеля Ембіда, тепер всі мали хвилюватися і через Бена. І вже на старті сезону сімнадцятого-вісімнадцятого років Бен почав доводити, чому його обрали під першим піком. Йому знадобилося лише чотири матчі, щоб зробити свій перший трипл-дабл в ен бі ей. Сіммонс став першим гравцем в історії, який набрав сто сімдесят очок, сто підбирань та вісімдесят передач в його перших десяти матчах. Він закінчив сезон, набираючи шістнадцять очок, вісім підбирань та вісім передач у середньому, реалізуючи п'ятдесят п'ять відсотків кидків з гри. Він був найуніверсальнішим новачком в лізі з часів Леброна Джеймса. Бен виграв новачка сезону, обійшовши Донована Мітчелла, але що найважливіше, він допоміг Філі виграти п'ятдесят два матчі. севентісіксерс вийшли у плей-офф вперше за останні шість років. Процес нарешті пішов, і Філадельфія довела, що чотири роки танкінгу – це чудовий варіант отримати топ-талантів. Генеральний менеджер Філи Сем Хінкі виглядав як найрозумніша людина в лізі, особливо після домінуючого виступу Філи в першому раунді плей-офф проти Майамі, де Сіммонс набирав вісімнадцять плюс десять плюс дев'ять і став першим новачком з часів Меджика, якому вдалося зробити трипл-дабл у своїй першій серії плей-офф. Але хайп навколо Бена та Сіксерс дуже скоро вщух, і серія проти Бостона оголила слабкі сторони його гри, розкривши найбільші проблеми. Бостон знищив ефективність від проходів та скидок Бена на дугу завдяки змінам Ела Горварда. Селтікс залишали великий каньйон перед Сіммонсом на периметрі, відходячи від нього метрів на п'ятсот. Його проходи не працювали, а сам Бен виглядав розгубленим, немотивованим і безпорадним. Напад Філадельфії не працював, і вони програли цю серію в п'яти матчах. І навіть попри всі вище згадані сильні сторони у грі Бена Сіммонса, вже за пару тижнів він перетворився з кумира на найбільшу мішень для хейту.
Фани просто зненавиділи австралійця. Важко було уявити, що розігруючий може кидати настільки погано, але багато хто захищав Сімонса, говорячи про те, що у нього ще все попереду. Бен Сімонс обов'язково стане зіркою, він працює над своїм кидком у стрибку.
Simmons, who's going to be a star in this game eventually, assuming he works on his mid-range jump shot.
Взагалі-то було багато гравців, які приходили в лігу без кидка, такі як Джейсон Кідд, Грант Хілл, Леброн Джеймс. І на початку сезону дев'ятнадцятого року Сімонс досі був без кидка, але в усьому іншому він був настільки сильним, що його слабкі сторони не заважали Філі вигравати матчі. Особливо після того, як всередині сезону Філа отримала Джиммі Батлера та Тобайаса Херріса. Наприкінці другого року в лізі Сімонс став олстаром. У нього було двадцять два трипл-дабла, але нуль з сімнадцяти триочкових. Тим не менш, Філа перемагала, і фани не особливо хвилювалися щодо невміння австралійців закидати м'яч у кільце. Але в серії другого раунду проти Торонто роль Бена швидко змінилася з домінуючого розігруючого до порожнього місця в атаці. Він наче виграв Оскар, а потім перейшов на дешеве телевізійне шоу. Але що дивувало найбільше, це відсутність мотивації Бена. Виглядало так, наче він взагалі не хотів бути на корті, фани були в шоці. Я втомився приходити на матчі і дивитися на те, як він сидить і нічого не робить.
I'm tired of coming to the game and you just sitting the not doing nothing and getting paid.
Мене це дістало, ось як я почуваюся.
That's how I feel.
Сьомий матч проти Репторс, коли м'яч провалився у кільце після легендарного кидка Кавая та завершив сезон для Філи. Першим, кого звинуватили у поразці, звичайно, був Бен, але тренер продовжував публічно захищати його та ховати його слабкі сторони. В наступній передсезонці, коли Філадельфія грала вдома проти китайської команди, Сімонс нарешті забив свій перший в кар'єрі триочковий. Філадельфія святкувала так, наче виграла титул, але Стефом Керрі Бен Сімонс не став. І протягом сезону він забив лише два з семи триочкових, але його гра покращилася, особливо в захисті. Він лідирував в лізі за перехопленнями, увійшов до третьої символічної збірної сезону та першої символічної збірної захисного плану. Але потім, прямісінько перед плей-офф, він отримав травму і Філу винесли в суху в першому раунді. В наступному сезоні Сімонс втретє потрапив на All-Star, набравши в сезоні рекордні сорок два очки та посівши друге місце в голосуванні за кращого захисника ліги. Коли настав час плей-офф, його ахілесова п'ята проявилася ще більше. Кидкові показники стали ще гіршими. Він мучився зі штрафними і показав найгірші цифри з лінії за всю історію по сезону ен бі ей, реалізуючи лише тридцять чотири цілих дві десятих відсотка штрафних, обійшовши Вілта Чемберлейна та Шакіла О'Ніла. З цими невдачами Сімонс остаточно розгубив впевненість у своїх силах. Він банально боявся фолів та перестав ходити під кільце, що зробило його абсолютно безпорадним гравцем в атаці. В серії другого раунду проти Атланти Сімонс не виконав жодного кидка в четвертих чвертях п'яти-семи матчів серії. Саме в заключній чверті сьомого матчу стався момент, який йому не пробачили. За три з половиною хвилини до кінця матчу Бен мав вільно забивати згори, але...
Boy, Simmons, uncontested, had a layup But he leaves it for Thybulle.
Це був ключовий момент матчу серії та сезону. Філа знову програла, а Бен набрав дев'ятнадцять очок за останні три матчі серії. Як і в попередні сезони, публіка була не дуже задоволена його виступом. Більш того, цього разу Ембід та тренер Док Ріверс не захистили австралійця. Сімонса розкритикували за відсутність будь-якого прогресу в кидковому компоненті. І тоді стало зрозуміло, що обмін Сімонса – це вже питання часу. І попри те, що за контрактом у нього залишалося ще чотири роки, в двадцять першому році Сімонс попросив трейд з Філадельфії севентісіксерс. Але проблема була в тому, що на той момент його ціна була дуже низькою, і обміняти Бена на прийнятний пакет севентісіксерс було важко. І тоді почалася справжня драма. Він заявив, що пропустить тренувальний табір команди, якщо його не обміняють.
You've got to be kidding me. Ben Simmons is out here making demands.
Це, мабуть, шутка, Бен Сімонс ставить якісь умови? Бен Сімонс?
Ben Simmons?
Але Бен, як і обіцяв, пропустив тренувальний табір, що Ембід назвав неповагою до команди. І через свій демарш Сімонс втратив чверть свого контракту, що змусило його повернутися до команди одинадцятого жовтня. Але мова тіла та робоча етика гравця казали про те, що він не збирається працювати по-справжньому. А за декілька днів після такої роботи тренер Док Ріверс просто вигнав його з тренувального кемпу через небажання виконувати певні вправи та неприпустиме ставлення до роботи. Філадельфія відсторонила його на старті сезону, а його штраф за відсутність у тренувальному таборі та командних зустрічах сягнув одна ціла чотири десятих мільйона доларів. Наступним кроком Сімонса було рішення розповісти про свої ментальні проблеми, але йому ніхто не повірив, і Філа продовжувала його штрафувати. Наприкінці двадцять першого року Сімонс став власником найбільшого штрафу в історії ен бі ей, який сягнув десяти мільйонів доларів. І буквально за шість місяців стосунки Бена Сімонса та Філадельфії з хороших перетворились на погані, а потім і на жахливі. А сам Бен від одного з найкращих захисників в світі перетворився на ходячу катастрофу, яка більше не хоче носити джерсі своєї команди. І нарешті в лютому двадцять другого року Сімонса було обміняно в Бруклін Нетс на Джеймса Хардена.
James Harden to Philadelphia and Ben Simmons to Brooklyn.
Більшість експертів оцінили цей трейд як він-він для всіх сторін, адже щодо гри Бена Сімонса було ще багато надії. Філадельфії Сімонс та Ембід трохи заважали один одному, адже вони оперували в атаці в одному просторі. В Нетс Сімонсу було значно легше грати в ролі смолбольного центрового, він мав стати такою собі версією Дреймонда Гріна в Нетс. У Брукліні були Кайрі та Кей Ді, які закривали питання скорінгу, тож від Сімонса потребувався захист, підбирання і створення моментів для партнерів. В атаці йому треба було завершувати швидкий напад та грати у хай-пост. Але майже відразу після трейду у Сімонса з'явилася нова травма, тепер почалися проблеми зі спиною, через які він вилетів з гри до кінця сезону. Очікувалося, що двадцять першого квітня Сімонс дебютує за Нетс в четвертому матчі серії проти Бостона. Він повідомив про це партнерам по команді у чаті, весь світ чекав на дебют Сімонса, який Нетс не могли програвати, але за декілька годин до виходу на майданчик Сімонс змінив свою думку і заявив про те, що він не гратиме.
Це, м'яко кажучи, здивувало його партнерів по команді. Бруклін програв ту серію, а Сімонсу зробили операцію на спині. І нарешті на початку наступного сезону Сімонс повернувся на майданчик, але виглядав він як бліда тінь самого себе. Таке враження, що Сімонс відчував дискомфорт, просто дивлячись на кільце, не говорячи вже про кидки у стрибку. Він знову не йшов у проход, адже боявся штрафних, з яких реалізував лише сорок чотири відсотки. Це найгірший показник в лізі. Його пасивність заважала команді, а його захист був не таким якісним, як раніше. Через травму він втратив свою мобільність та атлетизм. Коли він був на майданчику, Нетс виглядали просто жахливо. Ближче до Різдва Сімонс почав давати позитивні сигнали. сімнадцятого січня зібрав свій перший трипл-дабл за Нетс, десять очок, десять підбирань та одинадцять передач у матчі проти Сан-Антоніо. Здавалося, справи покращуються, але в лютому він отримав травму коліна та знову втратив можливість грати. двадцять четвертого березня Нетс оголосили про те, що у Сімонса ушкодження нерва у спині, і він знову вибув до кінця сезону. У нього є ще два роки за контрактом, за які він має заробити сімдесят вісім мільйонів доларів, без жодних сумнівів. Це найгірший контракт в ен бі ей прямо зараз. І прямо зараз Сімонс зіграв лише п'ятдесят п'ять відсотків матчів, забив п'ять триочкових за кар'єру, і він отримує все більше і більше травм. Більш того, Бен продовжує кидати не тією рукою, адже насправді він правша, але батько чомусь перевчив його на шульгу. Але якщо подивитися на те, як він завершує атаки, йому значно комфортніше робити це саме правою рукою. Насправді він міг би кидати краще, але він не продемонстрував жодного прогресу в цьому компоненті. І реальність така, що йому достатньо було б стати посереднім шутером, як Дреймонд або Яніс. Йому було б достатньо закидати тридцять відсотків триочкових та сімдесят відсотків штрафних, завдяки чому він міг би сміливо атакувати клоузаути і ходити під кільце, не лякаючись лінії штрафних. Яніс, можливо, найкращий гравець у світі прямо зараз, але він не кидає дуже добре. Бен фізично схожий на Яніса, він величезний і може бігати з м'ячем по майданчику. Йому лише двадцять сім років, якщо йому вдасться вирішити проблеми в голові та підготувати тіло, він може знову стати ефективним гравцем ен бі ей. Яким ви бачите продовження кар'єри австралійця? Чи зможе він знову стати гравцем рівня ен бі ей? Свої думки пишіть у коментарі. Це Double Dribble.